Я військовий юрист. Ну, а прибув адвокат, в адвоката договір з клієнтом про захист.
Я не знаю, мене наказ не пускати сторонніх осіб.
Так ми ж просимо, покличте того, хто дав наказ. Давайте я вам повноваження покажу, ми все поспілкуємося, я просто зайду. В чому проблема?
Будь ласка, якщо хочете поспілкуватися, звертайтеся Йорданська 16А.
Ну, до чого тут? Ви ж тут не допускаєте. Якщо у вас є наказ, ну дайте, будь ласка, ми хоча б ознайомимось.
Ну там начальник центра, до його звертайтеся, будь ласка.
Ну,
А хто ви? Ви можете представитися?
Я військовослужбовець, який стою на варті.
Ну, а які ваші анкетні дані, прізвище, ім'я по батькові у вас є?
Это не долго.
Може, вам геолокацію показати, чи як?
у нас геолокація Йорданська 26.
Ну все, будь ласка.
Да.
Ні, ну якщо у вас є якийсь наказ, можна ми хоча б його побачимо?
Ну, зараз ви перешкоджаєте.
Я не знал, что ТЦКшники військовослужбовці.
У меня тоже вот ребенка забрали, и это как его, сказали, что через 20 минут там была ошибка, надо было снять это.
Алло, так. Дивіться, по визову Йорданська 26.
И тоже не отпускают.
И брат мой за час медкомиссию прошел, и уже сейчас везут его.
На ДВРЗ, да?
Там адвокат викликає, що не пускають до
Петухи ебаные.
Ви скажіть, що адвокат абсолютно нормально спілкується, тобто ми ж тут не влаштовуємо.
клієнта. Ну, військові тут постукали двері, вони не дають, типа, можливості переговорити.
Ни информации, ничего.
Що що? Ні, да може сок пустять. Да.
Це що, приватна контора чи що?
По суті, так. Да.
Ну, как оно и получается.
Це точно, хуже, ніж СІЗО.
Ну нічого, поспілкуйся.
СІЗО спокійніше, в СБУ спокійніше на підвалі спілкуватися.
Поспілкуватися.
Всюди, всюди спокійніше.
Ну, зараз я наберу, попрошу, щоб направили.
Подав заяву.
Яку?
Получается, що людей просто позбавляють
До поліції дзвонив, подав заяву. В одному мову писати можна.
волі.
Ну да.
Да. Скажи, і хай, що йому треба зараз адвокат, щоб написати всі ці документи.
Незаконно.
Ну, тобто, ви ж бачите, що ми тут не кричимо, не сваримось, да, там, не б'ємось. Ми хочемо просто переговорити з людиною. Він пише, каже, я не знаю, що мені робити. Вони щось пишуть, я не розумію, що це.
Хай нічого не підписує, хай нічого не підписує просто.
А? Ну, як нічого не
У мене он дитина теж нікуди не
Алло,
підписувати?
хоче
60.
Він скаже, нічого не підписувати не буду,
підписувати, а вона
Ну, по цьому визову адвокат хоче поспілкуватися.
окей, 8 вечора його відвезуть туди за Дарницю. Ну, типу, ну сенс.
Да. На ДВРЗ.
Всі ж все це якби
Вони туди
без цього якого, без ВЛК, без нічого.
знають прекрасно.
Ну це ж теж якийсь
Да.
адвоката є посвідчення,
це як. Як можна пройти ВЛК, от ви мені об'ясніть, так от як людина, за півтора часа?
Він викликав поліцію. Угу. Та ми в курсі.
Ну от як можна, якщо не документи, не це як його, те, що було.
Ну, тобто ми ж не оспорюємо, що там якесь порушення. Якщо складають протокол, окей, типу, хай складають, але людина не розуміє, що за протокол, що йому писати, що не писати.
Хай складають.
Ну, я взагалі не знаю, чого вони вас не допускають.
Мене теж.
Так ми самі не знаємо.
А що, у вас не було тут прецедентів визову сюди?
В основному ми сюди не їздимо.
А.
Правильно робите. Я б теж не їздила.
Ми в основному на Йорданську, да.
На ТЦК?
Мгм.
То там же ж тільки для військовослужбовців, не для призовників.
От опять же, у дитини є відстрочка, бо він вчиться вже третій рік. За гроші за семестр вже проплатили. Зараз, якщо його заберуть, нам гроші ніхто не верне.
Через суд скасуєте мобілізацію.
Ну, це не вільно клієнт,
Що, Микола?
А ви багато бачили, що скасувалося?
Можу два своїх особистих рішення показати.
Ну, два.
Ну, бачите, у вас уже даже этот,
Ну, скільки було клієнтів, стільки й було. Ну, типу,
І що?
адвокат є.
якщо так песимістично, то сенсу, що
І що ви будете робити в
Ви ж
ви тут
такій
бачите, навіть
стояли.
ситуації?
вас не пускають. Хоч про що можна казати?
Ну, не пускають.
Вони не пускають.
Угу.
Я зателефонував до чергового.
І що, черговий?
Ну, що вони приймають рішення? Може, це режимний об'єкт?
Ну, режимний стосовно чого?
Это ж поліклініка.
Так це ж лікарня. То сюди є вільний доступ.
Ну, дивіться, ви ж як поліція, наш маєте зафіксувати. Давайте встановимо осіб.
Так, я ж зафіксував на.
Ні, ну зафіксувати у спосіб, передбачений законом, не тільки на бодікамеру.
У нас все фіксується.
Давайте ми встановимо осіб, які нас сюди не допускають. Да? Бо я як адвокат, а я ще як представник комітету.
Угу.
Ну, воно ж також так не має відбуватися. Давайте ми встановимо осіб, хто нас не допускає.
Ну, он человек тоже все.
Ну, для себе зафіксуйте, я дам свої пояснення, напишу заяву, я вас попрошу прийти до мого клієнта, щоб ви там також
Угу.
Ви звідси можете нам сказати, що тут, як тут, чому?
письмово зафіксували, що ось його адвокат, він там, він наполягає, бо він не розуміє, він має право, да, під час складання протоколу скористатись правовою допомогою.
Ну, ви ж ходите, вас не пускають, запускають.
Йому це забороняють. Зайдіться, будь ласка, там зафіксуйте і зафіксуйте, хто саме його туди не допускає, вірніше мене не допускає, хто йому забороняє.
Я зрозумів. Ви заяву писати будете, правильно?
Буду. І він буде.
Та, напевно, попрошу, щоб нам направили слідчо оперативну групу для
Ні, ну ви зафіксуйте, а слідчо-оперативна дахи також їде.
Я можу підійти до адвоката? Надати мені адвоката ви можете?
Як?
Ну, адвокат стоїть з договором, там ви мене не пускаєте.
А чого ви не пускаєте? А чого ви не пускаєте? Так, а дивіться, чого його не пускають, якщо у нього є адвокат?
Я не знаю, чому його не пускають.
Тому що він, мабуть, не підписаний.
Я не розбираюся в цім. Я хочу зрозуміти, ви мене можете допустити до адвоката, до розмови з адвокатом? От який час?
Ще час. Я вам ще раз кажу.
І що після цього часу?
9:38 будете вільні.
А?
9:38 будете ще буде у 38 годин будете вільні.
Я буду вільний?
Хвилин.
Чи що?
Чекайте, сидіть.
Я хочу спілкуватися з адвокатом. Ви мені забороняєте і не даєте можливості, чи що?
Вам сказали, що його пустять. Чого його не пускають?
Я не знаю. Я хочу зрозуміти, чому ви мене не допускаєте до адвокату.
Так я не знаю.
Ви не виконуєте мою вимогу. Будь ласка, надайте мені адвоката мого, щоб я поспілкувався. Ви відмовляєте мені?
Я вам нічого не відмовляю, не кажу. Сидіть, я вам кажу.
Я хочу розмовляти зі своїм адвокатом. Чому я тут мушу сидіти? Ви мене затримали, і я мушу тут сидіти. Чому я?
Ще час же ж не вийшов, правильно?
Так і що?
Ну, так і те.
Я хочу розмовляти з адвокатом. Ви там казали, що...
У вас є мобільний телефон.
Так і що?
Спілкуйтеся, хто вам заважає спілкуватися?
Я хочу розмовляти з ним тет-а-тет, розумієте? Це моя вимога, це моя законна...
Будь ласка, не кричіть, дивіться, всі ми люди. І ви людина, і ми люди.
Я перепрошую, що вам заважаю, так, але мені мої вимоги не дають.
Ні, в мене башка шумить, в мене контузій стільки, що ви навіть не представляєте.
Тихіше, будь ласка, ви заважаєте працівникам
Потише, пожалуйста.
Надайте мені, будь ласка,
працювати.
Сейчас нададуть все.
надайте мені, будь ласка, можливість.
Спілкуйтеся, по телефону спілкуйтеся. Можливість.
Чого?
А пояснення від працівників ТЦК, чого вони його тут утримують?
Ви з'ясували осіб, хто не допускає до адвоката до клієнта?
Ну, вони персональних даних не надають.
А ви запитували? Ви запитували?
Я запитував дані людини, яка дала розпорядження не пускати на даний поверх.
Ну, а ви бачили його документи? Що це взагалі за людина?
Може, це якась неіснуюча взагалі людина, вони просто так
Які в нього повноваження?
А можна ви самі поспілкуєтесь?
сказали.
Це комісар, який знаходиться на територіальному центрі комплектування.
Тобто ви з ним тут не спілкувались? А як ви з'ясували, що він дав такий наказ?
Ні, він знаходиться на цьому.
Як ви дізналися, що такий наказ є? Ні, хлопці, у нас якби нічого особистого, це наша робота, але якщо, ну, типу, ви нічого не встановили, ні з ким не поспілкувалися, ми ж тоді будемо відносно вас звертатися. Ви ж якби зобов'язані встановити. Ви зараз кажете, що ми десь у когось запитали і нам хтось десь сказав.
Яке питання?
Ви розумієте, що зараз вчиняється злочин.
Ну, я ВЛК прошел, документы, что сказали.
Я адвокат, це перешкоджання діяльності адвоката. Це якби кримінальна стаття. І відповідно, ви як працівники поліції, ви маєте встановити або осіб, хто не допускає, не по телефону, а чітко там встановити там, Вася, Петя чи хто. Якщо ні, то це відповідно, ну, як співучасник.
Дивіться,
І ДБР тоді полетить скарга і на вас.
я викличу на місце зараз слідчо-оперативну групу, і вона буде вже встановлювати.
Викликайте.
Це в їхніх повноваженнях.
Добре, а що?
Бо я говорю, це вже в їхніх повноваженнях.
Угу.
Это точно или врет?
Ну ви ж зараз бачите, що відбувається злочин.
Це більш їхня компетенція.
Ви ж маєте не тільки зафіксувати, а ще й його, скажімо так, припинити.
Объясняю.
Ви ж бачите, що адвоката не допускають.
Ну, чого я не можу зайти разом з вами туди?
Це ж не якийсь режимний об'єкт. Навіть в СІЗО допускають адвоката, а тут лікарня, ВЛК, там, ну, я розумію, що, в принципі, там, можливо, від вас не особо там щось залежить, але ну, ви ж маєте якось припинити це правопорушення. Ви ж знаєте, що недопуск адвоката – це...
Давайте запитаємо, щоб я з вами туди зайшла, хоча б з ним поговорила. Ну що це, я не можу з клієнтом поговорити?
Вони повідомляють, що вони не пускають туди сторонніх осіб.
Хто вони?
Військові, які там знаходяться, за вказівкою комісара.
Які? Якого?
Зараз ми викличемо слідчо оперативну групу, щоб вона встановила.
Ну, дивіться, ви мені зараз кажете, якісь особи мені кажуть, що якийсь командир дав їм якусь вказівку. Ми не знаємо, хто ця особа, який командир, як його прізвище.
Вони не надають.
Так, а як ви можете тоді взагалі зараз тут якісь пояснення брати і щось говорити?
Ну, ми не знаємо, хто це за особи взагалі.
Ви поліція, ви представник правоохоронного органу.
Ну, я поки відібрав.
Зараз це більше схоже на викрадення людини, тому що незрозуміло, якісь люди, незрозуміло, вони військовослужбовці, які вони виконують обов'язки. Зараз це виглядає просто люди якісь утримують там ще одну людину.
Повноваженнями, без повноважень.
Це більше ні на що не схоже, як на викрадення людини.
Викликайте СОК. Настя, зафіксуй, будь ласка, оці службові жетони.